Сьогодні вирішив все-таки перевірити на винограднику всю лозу. І трішки і розочарований був, і якби думаю, все-таки минеться і виноград розростеться, але просто треба буде ще почекати. Значить, виноград у мене був посаджений позапрошлим роком осінню. В прошлому році виросли дуже гарні рукави такі. Дуже гарна лоза була, визрівша. Але так вийшло, що в цьому році вже пішов сокорух і два рази вдарили морози. Мінус 7, мінус 5 було. І виноград перемерз, не витримав. І, значить, що я зробив? Перевірив лозу. Там, де лоза ще зеленувата, я залишив. Де лоза до самого низу, значить, уже засохша. Не то, що зелена, а вона прям видно, що біла і засохша. Я повідрізав. І на тому місці, дивіться, значить, росте з-під низу виноград. І є, значить, у мене із 36 кущів половина винограду, які лози зовсім нікуди не годяться, а є де-то з половину винограда, в яких лози залишав по пів метра, максимум по метру. Ну, там дивлюся, де вона ще, значить, зелена, як ось тільки що на відео я вам показав. І ось, де бачите, зеленувата всередині. Ці лози залишив. Сік, якщо і з зрізаного міста буде йти, то він тільки трішки, весь не витече, не треба нічим пережимати там чи ще щось робити. Все воно буде так, як треба. Також ось де у мене є технічні сорти. Ну, на технічні сорти мороз дуже не повлияв, так він мороз ударив, але лоза сама не перемерзла. Перемерзло тільки зелене, і зелене я повідламував, а ось уже наново зелененьке виросло, навіть є гронки. Також у мене ще є відео, де я показував про виноград, про ці морози, що вдарили цей виноград. Ну, підписуйтеся, всім гарного.